Проводжати зиму та зустрічати весну Харківщина буде шістнадцятого березня у Зміївському районі, де відбудеться традиційне обласне культурно-мистецьке свято «Масляна на Коропових хуторах». Готується взяти участь у заході і наше місто. Основне святкування Масляної у Лозовій відбудеться у неділю сімнадцятого березня на площі міського палацу культури з одинадцятої ранку. З цього часу на площі працюватиме святкова торгівля «Тисяча й один млинець». На сцені почнеться театралізована програма Лозівського училища культури та мистецтв «Зима весну загубила». Виступатимуть солісти міського палацу культури. Спеціально запрошений з Харкова вокально-танцювальний ансамбль ромів «Чорна перлина». На власному подвір'ї віщуватиме брехлива солоха. На сміливих і вправних чекатиме масляний стовп і головні подарунки. Прогулянка на конях, ігри, розваги, конкурси проводитимуться упродовж всього свята. На швидкість городяни зможуть насмажити собі млинців. Тісто, пательня і пічка будуть підготовлені, обіцяють організатори. Усілякі пироги, пиріжки і чай до них можна буде покуштувати за спеціальним столом. Для дітей готується ігрова програма на дитячому майданчику. Для тих, хто доросліше, молодецькі розваги. Свої вироби демонструватимуть і продаватимуть народні умільці і бджолярі. По завершенні святкування близько п'ятнадцятої години за народним обрядом спалюватиметься опудало зими. Тож приходьте, неділя, сімнадцяте березня, одинадцята година ранку. Будьте здоровими та щасливими цього масляного тижня. А кращий спосіб стати щасливим – перестати бути нещасним. Сьогодні у випуску «Крапка». На все добре.